Привіт! З вами знову я, Юлія Придарій, і ми продовжуємо вчити польську разом з відеоуроками мові по польську. Сьогодні в нас серйозна тема: служба рятункова. Служба порятунку, яка, можливо, одного дня врятує ваше життя та ваші нервові клітини. На жаль, ніхто з нас не застрахований від пожежі. Тому вкрай важливо знати номери служб порятунку в іноземній країні і вміти викликати рятувальників. І зараз ми будемо вчитися це робити. Починаємо зі словничка! Як зрозуміти, що розпочався пожар пожежа? Перша ознака загоряння ви відчуєте дим. Дим. Якщо це офісне приміщення, спрацює аларм пожаровий. Пожежна сигналізація. В звичайному будинку на неї чекати не варто і треба все брати в свої руки. Спочатку треба зрозуміти, де саліще горить. І коли ви це з'ясували, треба подзвонити по номеру 998 або 112 і згошіть пожар, тобто повідомити про пожежу. Зазвичай реміза стражацька пожежна станція є в кожному районі. І стражаці. Пожежні повинні приїхати досить оперативно. До їх приїзду, якщо огінь, вогонь невеликий, можете спробувати потушити його самостійно. Зазвичай на кожному поверсі є гашниця вогнегасник. Але все ж краще не геройствувати і дочекатися професіоналів. Треба вийти на свіже повітря. Адже найстрашніше це чадний дим. А навряд чи у вас вдома є маска пшетів-газова проти газ. Щоб не отруїтися і не знепритомніти. Коли приїде вуз стражацький пожежна машина. Стражаці пожежні. Зроблять все, щоб врятувати людське життя, людське життя, тварин та майно. А тепер зберемо всі нові лексеми до словнику і заразом повторимо. Пожар, пожежа. Дим, дим. Alarm pożarowy Pożar na sygnalizację Pali się Choryć Zgłosić pożar Powiadomy pro pożerzu. Remiza strażacka pożar na stację Strażacy Pożarzni Ogień Wochoń Gaśnica Wochny hasnek Maska przeciwgazowa protehas. Wóz strażacki Пожежна машина. Людське життя, життя людей. Ми вивчили 12 слів, які знадобляться вам під час виклику пожежників. А тепер складемо з цих слів діалоги. Уявімо, що у вашому будинку сталася пожежа. Не переживайте не у вашій квартирі. Наприклад, у сусідів. Dzień dobry. Czy dodzwoniłam się do straży pożarnej? Dobry dzień. pożeżna ochrona? Tak, słucham. Tak, słuchaj. Mam na imię Małgorzata. Chciałabym zgłosić pożar w mieszkaniu moich sąsiadów na ulicy Farbiarska. Mene Ty Margarita. Ja chciałabym powiadomić o pożarze w kwaterze moich sąsiadów po ulicy Farbiarskiej. Czy ktoś przebywa w tej chwili w budynku? Хтось зараз перебуває у будівлі? Не знаю. Прошу ще не мертвіч. Наш поїзд чуж за момент буде в дрозі. Не хвилюйтеся. Наша машина вже за хвилину буде в дорозі. Чи зараз зробити? Чи маю я зараз щось зробити? Прошу po не nie ще до do і i щоб ніхто до нього не nie zbliżył się. Просто не наближайтеся до вогню і дивіться, щоб ніхто не наближався туди. Ми зараз будемо. Добре, чекам. До Добре, чекаю. До побачення. Після вивченого ви точно не розгубитесь, коли необхідно буде викликати службу порятунку. І наостанок пропоную вам зіграти в нашу традиційну гру Слава Пастка. Ми продовжуємо розвінчувати міф, що польську можна не вчити, а зрозуміти просто так, тому що вона дуже подібна до української. Але ви ризикуєте потрапити в смішні та навіть безглузді ситуації. Наприклад, слово безправне. Чи маєте здогадки, як воно перекладається? У вас на роздуму є кілька секунд, а правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників? Позбавлений прав. Скоріше за все, батьківських. Навіть думати довго не треба. Забрали права через порушення ПДР. Незаконний. Може так? А ви вже маєте свої версії? Дивіться правильну відповідь. Насправді тільки єдина відповідь потрапила в ціль: слово безправне. Це дійсно незаконне, А безправний це позбавлений прав. І про це ми поговоримо на наступному уроці, як викликати поліцію. Ще більше цікавих слів не пропустіть! З вами була Юлія Передарій. До зустрічі на наступних уроках Муві по польську!